Мене замучило це блядство в українському футболі, очолюване Андрієм Васильовичем Павелком і його, блядь, бандугрупуванням. Так, зрозуміліше вам? Я тепер стану кошмаром для УАФ. От просто кошмаром. Вони проклянуть той день, коли затіяли ці ігри.
Григорій Козловський майже 3 години розносив український футбол. Андрій Павелко, УАФ, телепул, залякані судді, Зеленський та чемпіонат світу. Повну, дуже розлогу версію можете подивитися на нашому каналі. А ми в цьому відео для вас зібрали найгарячіше. Приємного перегляду.
У нас щось не те. Я думаю, настав час змін, власне, щоб про це говорити. Говорити про те, що відбувається у футболі. Тому що насправді на сьогоднішній день у футболі в нас утворилося ОПГ УАФ, яке називається. Керує на сьогоднішній день отим ОПГ УАФ, це Павелко, це пахан українського футболу, це король всія футболу, то, що, про що я говорив. І вдумайтеся далі, права і ліва рука Павелка, це є Алан, фамілія Пліїв, а це бивший охоронник. І Костюченко Вадим. Це три людини, які на сьогоднішній день керують футболом, які до футболу жодного відношення не мають. Це люди, які паразитують на футболі і зробили, власне, цю монополію, про яку ми сьогодні поговоримо. Ну, я вважаю, що про це треба говорити і не думати, що буде завтра. Мені байдуже, що буде завтра. Мені не байдуже, що буде завтра з українським футболом. Таких Павелків, ще може Костюченків і Плієвих, ще може бути, знаєте, багато. Ми маємо все зробити для того, щоб вони більше не появлялися в українському футболі. І, до речі, я точно знаю, що ви, друзі, сьогодні дивитеся на мене. І надіюсь, Андрій Васильович, ви тут зі мною, тому що я думаю, що сьогодні я буду перший, хто вам це скаже в очі публічно, тому що по телефону я про це вам завжди говорив. Тому, Андрій Васильович, приготуйтеся, попкорн закупляйте. Я хочу змін. Змін хоче уся футбольна спільнота. Ми повинні щось робити. Друзі, ми не вороги. Мені не потрібно, щоб ви тут дифирамби мені співали. А мені потрібно, щоб ви теж проснулися. Щоб ви теж згадали, що ви вільні люди вільної країни. І ніякі Павелки, Костюченки і ця банда не можуть керувати цим футболом. Це люди, які прийшли наняті на роботу, на зарплату, а не розказувати нам, як ми маємо жити. От про що йде мова. Історія дійсно непроста відносини з Павелком. Ми ж просто не завжди все публічно говоримо. У нас же є таке поняття, як телефони. І повірте, якщо б наші розмови хтось викинув в інтернет, я думаю, ми б були б цікавіше, ніж розмови Ігоря Валерійовича і Ігоря Михайловича, якщо я не помиляюся. Там і інші там інтерпретації. А повірте, там все було дуже гаряче.
Повірте, що я зараз розмовляю і серцем, і головою. В таких розмовах я розмовляю тільки серцем. Тобто голова там, ну, я, ну, скажімо так, те, що я говорю, випереджає те, про що я думаю. Тому Павелко я видавав, повірте, тексти такі, як надо. І дійсно, коли ті всі історії доставали, я по телефону, власне, виговарювався, і мені тоді було достатньо сказати одної фрази «Цар сія футбола», пам'ятаєте? Це був апокаліпсис в українському домі футболу. Лабораторна, да, переулок? А в переулку лабораторна, а там була незрозуміла передреволюційна, там чуть не кінець світу. Там всі бігли по поверхах, бля. Козловський назвав Павелка цар сія футболу. Так він і є цар сія футболу. Дивлюся інтерв'ю одного журналіста, який розказує, як йому боляче було дивитися на те, що відбувалося на футбольному полі. А я хочу запитати, а боляче тобі не було, коли стадіон закривали? Рот закрили і запхали в жопу. Тоді не було боляче вам? Розумієте, про що я говорю, да?
Так називайте прізвища, ми ж правильно.
Про циганика я говорю, про циганика я говорю. Тоді боляче не було? І в інстаграмі тоді, якщо зайдете на мій інстаграм, подивитеся, як крокодил тягне антилопу в воду. Мій коментар, прочитайте в інстаграмі, про що я писав. Це я писав тоді про циганика. І ще одного журналіста. Про це я не буду називати. А то я сьогодні геть всіх ворогами зроблю. Дайте мені лишити хоча б одного друга. І коли нам пропонували безкоштовно робити продукт на плюсах, а це та одна трансляція в середньому десь біля 6 тисяч доларів, я сказав, ні-ні, я краще буду платити за це гроші, щоб мені не розказували, що це я там з цією групою команд граю в якісь свої війни. Я сказав, ми краще будемо попадати гроші, пам'ятаєш наші розмови, ну ми цей продукт будемо робити самі. І боронь Боже, щоб нас тулили до цієї історії.
В першому турі так і було.
Було ж таке, перший тур, пам'ятаєте? І що? І чим закінчилось? І на п'ятому поверсі сиділи в Андрія Васильовича ще один відомий журналіст, вам дуже відомий, і керував процесом, як заблокувати нам трансляцію. І так перестаралися бідолаги, що заблокували нам ще студію. А яке право на студію? Ще до ігри заблокували нас.
Назвіть, будь ласка.
Не скажу.
Так це Олександр Денисов чи ні?
Я хочу сказати, що ви дуже професійний журналіст. Крапка. Хто такий Протасов для мене? Хто такий Дем'яненко? Ви розумієте, я колись дивився в цей чорно-білий телевізор, мені мурашки йшли по тілу, я ногті згризав до крові. Для мене це Легенди, футбольні легенди цієї країни. А для мене це пам'ятники футбольні, ви розумієте? І я до цих людей, окрім симпатії і любові, от, ну, не можу відчувати нічого іншого. І коли, власне, друкуються в засобах, власне, такі заяви, причому ми ж прекрасно розуміємо, що ці заяви писав ні Протасов, ні Дем'яненко, вони навіть слів таких не знають, ви розумієте? Вони ж в футбол грали, коли люди тексти писали. Ми ж розуміємо, хто їм тексти писав. Андрію Васильовичу є кому писати текст. Ці люди просто підписують. Мені, направду, боляче. Мені боляче, що за таких великих людей, за легенд, оця наволоча, яка сидить в УАФ, сховалася і їм підсовує листи. Олеже, Анатолій, я вас прошу, ви дійсно легенди, ви дійсно гордість цієї країни, не робіть цього. Хочу по полкам розкласти вам іншу історію. От пише, почнемо з Протасова, то, що він підписав, що підсунув йому Павелко. Пише, що бувший бувший екс-президент клубу написав. Васильович, тобі що, яйці не хватило сили написати, що це Козловський? Так напиши, що ти про Козловського пишеш. Ми ж, що, капець, як багато маємо бивших президентів? Напиши, я вважаю, що Козловський є кремлівським агентом. Слабо, Андрій Васильович? Розкажу вам цікаву історію, вам буде безумно зараз цікаво. Олеже, коли ти сидів в селі Гурівщина в підвалі, куди зайшли москалі, і в селі вже були москалі, ти, напевно, забув, хто тебе вивіз з цього села. Село було окуповане, а ти сидів у підвалі. Ти забув, хто тебе вивіз з цього села? Ти забув, скільки людей ризикували життям, щоб тебе звітом вивезти? Бо ти для нас дуже цінний, ти для нас велика людина, футбольна. І повір мені, я би так зробив за кожну легенду українського футболу, маючи таку можливість. Олеже, ти забув, куди тебе привезли після того, як ми тебе з села Гурівщини привезли? Ти приїхав в одній футболці і в одних штанах. Забув про ці емоції, Олеже? Ти забув, коли про тебе згадав Павелко? Про тебе Павелко згадав через 2 тижні після того, як дізнався, що ти тут. Ти думав, що твоя доля цікавить Павелка? Олеже, все, що цікавило Павелка в цій історії, це 4 кілограми чорної ікри, яку він забув в Емілі Резорт по дорозі в Мукачівський котел. Не ти його цікавив. За тебе боролися ми. Олеже, а як ти збираєшся мені в очі дивитися після цієї заяви? Ти мене звинуватив як кремлівського агента? Хлопці, ви що там взагалі перегрілися?
Ви хтось в залі можете собі на секунду уявити, що Григорій Козловський є кремлівський агент, а з Медведчуком має бізнес? Ви представляєте, яку бздуру ці люди пишуть? Ви знаєте, наскільки ці люди цинічні, брехливі? Наскільки це бридко, то, що вони витворяють? Ви завтра подивитеся, скільки говна вони виліють на мене. А скільки порохоботів завтра будуть коментувати мою прес-конференцію. Я думаю, армія порохоботів завтра буде спущена на мене. І порівняйте їхні лінки перед виборами, коли були, і зараз. Одна і та сама бандьоха. Але хотів би зупинитися на Анатолії Дем'яненку. Знову ж таки, людині, легенді, яку я безмежно люблю. Чому Дем'янка затягнули в ту історію? Завтра ще буде Михайличенко, там багато хто є. Повірте, там завтра будуть листи всовувати всім підряд. Маркевич втік і відказався від тих історій, там вони завжди шукають собі такі історії. А чому появився Дем'янко? Цікаво? Повна версія цікава. Дем'янко появився в тій історії, тому що він був один з членів виконкому, да, ветеранського футболу. А що відбулося по ветеранському футболу? Взагалі, асоціацію ветеранського футболу реанімував Собуцький Олег. Це людина, яка 10 років тому зібрала, власне, тих ветеранів, які нафіг нікому не були потрібні. От нафіг нікому не були потрібні. Він їх зібрав, об'єднав, він робив турніри, він їх одів, він офіційно платив зарплату, він платив податки з цієї зарплати, він їх возив на турніри в Канаду. Він показав своїми кроками, власне, що, скажімо так, обняв, да? Він їх обняв, власне, показав, що ваша футбольна ера закінчилась, але суспільство вас любить. І коли ті люди приїжджали на товариські ігри, коли приходили великі стадіони, коли люди фотографувалися, коли сиділи по 50 грам, випивали, це нормально, це класно, це емоції. Суспільство, яке отримало задоволення стільки років від їхнього футболу, від їхніх кубків, які прославляли нашу країну, це нормально, це прекрасно. І ця людина 10 років тим боролася і тим жила. А 10 років вона просто от обняла своєю любов'ю цих, власне, футболістів, які в минулому і грали. Ну, був один момент. Тут завжди є бабай. І наш бабай з короною вилазить. А в чому суть? А суть в тому, що коли цар всія футбола вирішив знову балотуватися, він же ж має бути один єдиний і неповторний, без конкуренції. Йому ж не треба конкурентів. І всі мали сказати, ми за, Андрій Васильович, вперед, інших кандидатів немає. В 40 мільйонній країні нема достойних. Ти великий серед великих, ти достойний серед всіх достойних. Іди работай. А Собуцький був проти. А Собуцькому ця історія не сподобалась. І він відмовився підписувати як один з колективних членів цієї історії. Що тоді відбулося? А тоді відбулася фальсифікація. А тоді, щоб царю вся футбола вгодити, підробили підписи. І документи на це все задокументовані.
І тобто Олег Собуцький теоретично може піти в суд, доказати і ще написати заяву в міліцію, і доказати про те, що там підроблені документи, і висунути конкурента. Опа, тут уже надо что-то делать. А що делать? Надо Собуцького змести. Викинули його з футболу. Чого його викидали з футболу? Чому та історія з Івановим була? Це вся історія, оця історія, власне, з ветеранським футболом, щоб ви поняли. Тоді почали Собуцького нагло викидати. Людям дзвонили по 20-30 тисяч доларів, пропонували, щоб підписали листа, щоб Собуцького зняти, ну, з головуючого і готувати конгрес. Що ми цього не знаємо, Андрій Васильович? Та знаємо, ну що ти, куди ж ти? Все ж не так просто в футболі. Інтернет живе. І на цю кандидатуру почали сунути Анатолія Дем'яненко на нового голову ветерана. Анатолій, а чим ти зарплату збираєшся платити цим футболістам? А куди ти їх возити збираєшся? Олег же їх возив на передову, до солдатів, і грали ігри. А за що ви платити будете? Ви суддям не маєте за що заплатити. У вас грошей немає, ви ж там голі босі. Тому, ще раз кажу, вбили Олімпік, вбили агробізнес, взялися за рух. Ви подивитеся, як зараз будуть судити рух. Я думаю, нас зашарашити зараз будуть. Хоча попередню ігру, вищий цинізм пілотажу. Після ігри мені Павелко пише смс-ок: поздравляю, братик, з победой, як тебе судейство? Я кажу, сьогодні нормально. Отож, ти бачиш? А мені дзвонить ще один з президентів. Я каже, Гріш, а так як судили того туру, нам не судили 30 років. Причому всім. От судді судили просто браво, блядь, до речі. Ну ж вміють, понімаєте? Ну ж вміють. Я, власне, дивився, мені от цікаво було по Інгулець Дніпро подивитися. Я так хотів, щоб Інгульцю поставили пенальті. Бо я думаю, що Поворознюк Олександр, я думаю, він би їх точно танком переїхав, а в нього там багато, він там москалів накрав танків багато. Я думаю, що Красников ходив і просив, і молив Бога, щоб не поставили точку. Бо я думаю, Козловського і Поворознюка він би не витримав за один тиждень. Тому подивитись, як будуть шарашити рух. Ну, можливо, не зараз, можливо, ще ігру дві, але там далі точку. Якщо, не дай Бог, десь буде питання, там у нас якісь проблеми, подивитися. Нам голову не буде дати піднімати. Ну, дивіться, я надіюсь, до того часу вас вже не буде. Пацани ж сидять там за кордоном, дивляться нашу трансляцію. До речі, інтернет нормально працює, Андрій Васильович? Якщо щось, напиши, я поправлю. Або, може, щось треба повторити, погано було чути там в котлі європейському.
<laughs> А Павелко, як той Гундяєв, ходить тільки махає кадилом і кропить, а благословляє всіх. Як Гундяєв себе веде, я тут ни при чем. Я вообще, это Протасов, это Дем'яненко, это Костюченко, это то, это все, я тут не подписал. А в кінці, як Гундяєв ходить і кропить то все, благословляє. Там на п'ятому поверсі. Там ні одного рішення не приймається без Павелка. Цинізм Павелка просто зашкалює. А це людина, яка маніпулює. Чому я говорю, що ця людина народилася в один день з Путіним? А в них методи роботи одні. А то в них Новоросія, розумієте, да? То в них там русский мир, то в них імператриця, мать всіх королей цього. Це просто лапша. От недавно вийшла фотографія Андрія Васильовича. Гарно виглядає Андрій Васильович, не змінився за 3 роки. Це фотографія у нас 18-го року. 18-го року. І будучи зараз в європейському котлі, а Андрій Васильович нічого іншого не придумав, як скинути фотографію 4-річної давності і розказати, як він працює на чемпіонаті світу. А ну, вищий пілотаж чемпіонату світу, знаєте, в чому полягає? Що Андрій Васильович має таке саме відношення до чемпіонату світу, як я до Марсу. Наскільки мені відомо, як ви запитали, чи я спілкуюся, ми спілкуємося з багатьма людьми і маємо знайомих, і друзів деколи. Чемпіонат світу в цю країну було, ми надіємося, що буде привезено завдяки одній людині. Знаєте, про кого йде мова? Про нашого президента пана Зеленського, Володимира Олександровича. Це його особистий контакт. Це людина, яка фактично в приватній розмові, не знаю, про що там була розмова, але після цієї розмови з Чеферіном ми маємо великий шанс отримати чемпіонат світу. Розкажіть мені, яке відношення має Павелко до чемпіонату світу? Що на сьогоднішній день розподілом суддів займається безпосередньо Костюченко Вадим. Це людина, яка, в принципі, працює. Пробує підрулювати Пліїв, як він, Алан. Алан пробує там підрулювати ту історію.
Алан Плієв, так.
Ну, хто такий Красніков, я чітко сьогодні дав зрозуміти. І як він появився знову в українському футболі. Ми ж розуміємо, про що йде мова.
Давайте логічний ланцюжок цей все ж таки добудуємо. Ви хочете сказати, що Павелка, Плієв, Костюченко працюють на Дніпро-1 чи на Краснікова? Що ви хочете сказати?
Ні, я хочу сказати, що Павелко, Костюченко і Плієв працюють проти українського футболу.
Так, зрозуміло. Давайте з телепулом закінчимо, будь ласка. Є інформація, що ви були готові прийняти участь в телепулі, якщо б Сетанта підвищили прибутки вашого клубу, я не знаю точних цифр, але вдвічі чи втричі. Це правда? Якщо це правда, то...
Я вам більше того скажу, нам була зроблена пропозиція на 450 тисяч доларів.
Угу.
Від Сетанти.
Нам від дикого Женю, який представляв свій інтерес. І в понеділок він мав цю суму підтвердити, але Павелко особисто заблокував цю історію. Я вам більше того скажу. Я навіть цифрами вам буду оперувати. І минулого року нам теж обіцяли 450 і дали 350. Ще до сих пір 100 не повернули. Хоча всі клуби отримали по 200.
Тобто Павелка,
Я вам більше того скажу, які там між собойчики відбуваються.
перепрошую, Павелка заблокував вашу угоду з УПЛ з приводу участі руху в телепулі. Я правильно все розумію?
Ні, він заблокував виплату 450 тисяч і домовленості з цього приводу. Так мені сказав дикий Женя.
Дякую. З приводу ВАР.
Так сказав мені дикий Женя.
Угу.
На 450, я думаю, да, ми погодилися.
З приводу питання від Романа Бебеха. Ви би підтримали кандидатуру, наприклад, Романа Зозулі? Дякую.
Дивіться, повторяюся, я не знаю, може дійсно поганий інтернет, бо у вас в Києві зараз, направду, важче, ніж у нас у Львові, на жаль, превеликий. Я точно назвав дві фігури, які не готові йти туди. Ви чули, пан Михайло, чули, да, про що я говорив тоді?
Так, Козловський і Шевченко, і Олександр Шевченко.
Мав я розмову з Григорієм Козловським, мав розмову і з Олександром Шевченко. Це точно, можете викреслювати навсігда. Це я авторитетно заявляю.
Угу.
Роман Зозуля мені дзвонив, ну, щоб не збрехати, скажімо, тиждень тому. І задав мені питання в лоб. А чи підтримав би я його, якщо він піде на голову УАФ? Кажу, Роман, ми з тобою дружимо з 2014 року. Я знаю, як ти допомагаєш армії, я це знаю, бо ми багато спільних речей робили з Романом разом. І фінансових, і продукти, і шльоми, і купляли, і бронежилети. Ми з 2014 року з Романом допомагаємо армії. Я знаю, що Роман за свою позицію в Іспанії пострадав, і то дуже сильно пострадав. Роман є прекрасним кандидатом, одним з кандидатів на федерацію. Ми що, хочемо одного забрати єдиного кандидата і іншого? Прекрасна кандидатура Роман Зозуля. От прекрасна, аплодую стоя. Але я би хотів, щоб суспільство мало вибір. А може їх буде 3, 4, а може 5 кандидатів. А можливо, тих 5 кандидатів знайдуть спільну мову, і вони всі п'ятеро підуть працювати. А можливо, троє. Я хочу змін. Суспільство хоче змін. Футбольне суспільство хоче змін. Все, ви розумієте, що вже далі нікуди. Дно, ми вже пробили всі можливі і неможливі дно. Давайте почекаємо, давайте просто дамо шанс тим людям, які є дійсно достойними кандидатами, хай вони проявляться, хай вони покажуться, хто ці люди, чи вони мають бажання. Давайте пощупаємо це дно, подивимося, хто насправді залишився з тих людей, які хочуть, власне, працювати на благо українського футболу.
По Роману Зозулі я його люблю, поважаю і вважаю великим-великим українцем, воїном світла. От що я можу сказати вам про Романа.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутБол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.